Валерій Васильєв, номер двадцять перший. Ігор Фіоненко на воротах номер перший. Кирило Висідалко. Момент один нуль. Ну ось так, не встигли ми навіть ознайомитись. дванадцята секунда. Дмитро Косміна виводить Б один вперед. Помилка і відразу, відразу Б один виходить вперед. Ну тільки ми почали фактично знайомитися зі складом, як уже Б один попереду. Е, йдемо далі. Сподіваємося, що дадуть нам шанс. Ще один удар. Добивання. Фіоненко парирує. Перехоплення Косьмина. Косьмина залишає партнеру. Перехоплення Васильєв. Момент Антихайпа. Невдало. Передача ж. Кидає вперед. Тут Васильєв. Васильєв пробиває м'яч сітці. один один. Капітан Антихайпа зрівнює рахунок. Зараз дальній постріл від Васильєва. І один один стає рахунок.
Максим, внимательно сейчас в защите, Макс! Фома, возвращайся. Фома, давай.
Перехоплення Б один. Атака, момент, вихід два в один. Удар! Фіоненко рятує. Удар з далекої дистанції повз ворота. Момент, два один стає рахунок. Зараз Максим Горовенко забиває другий гол. І все-таки Б один виходять вперед. Боротьба в центрі. Хоплення Згортюк. Це фол. Це жовта картка. Зараз гравець Антихайпа. Момент. Фіоненко знову рятує. Б один контролюють м'яч. Простріл! Не забиває зараз Б один. Хороший. Контратака Б один. Можна забивати. Сірий. Сірий. М'яч сітці. три один. Б один забиває третій гол.
Таки Б один продовжить лідирувати в цьому матчі. Зараз Б один розіграє центру. Лінков. І фол в цьому епізоді. Момент! Фіоненко рятує. Подача, удар головою. Як же зараз? Космина. Простріл відбувається Б один. Фіоненко вибиває просто вперед. Перехоплення Б один. Згартюк на Лося. Жуковський рятує в цьому епізоді. Б один з м'ячем. Удар Вавриша повз ворота. Можна грати. Простріл. Поперечина! Косміна вирішив перевірити на прочність зараз поперечину. Удар! Філоненко на місці. Ну, зараз красень гол залітає. чотири один стає рахунок. чотири один. Гості збільшують перевагу. Перехоплення Б один. Косміна. Простріл на партнера і м'яч сітці. І залітає ще один гол. Ну, зараз Антихайп відверто починає провалюватись. Ну, а за Б один забиває у нас Валентин Лось з передачі Дмитра Косміни. п'ять один. Ну, саме головне, щоб зараз... І ще один м'яч залітає в ворота. один шість. Б один. Зараз вже починає ловити кураж в цьому поєдинку. І ось те, про що я говорив. Саме основне, щоб Антихайп не здався зарано.
Подача в центр. Можна пробивати. Удар Філоненко на місці. Продовжують контролювати удар. Стійка. І не вдається зараз Касміні. Передача на Касміну, той скидає партнеру. Згортюк, Касміна. Пробиває Дмитро і забиває черговий гол. один сім. Дмитро Касміна. Ну, зараз чудово він на техніку виконав швидою. Дальню дев'яткою один сім. Отже, штрафний. Удар вище воріт. Передача в центр. Вавриш. Можна пробивати момент. Б один забиває ще один гол. один вісім. Зміна на партнера. Контратака Б один. Згортюк. Ще далі. Філоненко врятував в цьому епізоді. Захоплення гравці Б один. Можна грати праворуч. Простріл. Удар поперечина. Вавриш. Знову підбирання. І м'яч таки залітає в сітку.
От воротаря.
один дев'ять стає рахунок від Філоненка. Залітає в ворота. Грає в центр Підкович. Ходить передача. Підкович. Можна віддавати на Васильєва. Віддає Васильєв. Удар. М'яч в сітці. два дев'ять стає рахунок. Момент. Касміна. Можна грати.